Так, продовжую. Друга частина. Огляд щитової чорні. На нулях чорні, тому ми зробили висновок, що це у нас нулі. Ну, ясно, що це фаза. Вона більше всього, що відводиться отсюда, ну, може підводиться. Більше всього, що відводиться отсюда. Так, двополюсні стоять, фаза нуль, фаза нуль, фаза нуль, тут по три фази. Виходи, це підводиться. Виходи, ну ось ж і виходи видно. Фаза нуль, фаза нуль, фаза нуль. Отут на двадцять п'ять щось січення вроді менше. А тут нулів куча виводиться і фаза. Все-таки фаза більше всього, що, мабуть, не хватило довжини, заводить, зводить сюди. Далі. Пішли у нас, це у нас твердотільні реле. Пішли, предохранителі ми дивилися. Значить, чотири твердотільні реле чотири на чотири. І у нас управління знизу дванадцять вольтове, ну, на два, до двадцяти чотирьох, то до тридцяти двох. І замикаються контакти. Тут щось не дуже. І пішло вже. Це на наверняка на нагрівателі. Далі, оце у нас дивимося. Це контактори. Ага, і з тепловими. Один контактор без теплової. Шість штук з тепловими на сьомому не стоїть. Теплове, ну, видимо, не нужно, значить, нагрузки нема соответствующих. Так, ну і все тут більш-менш ясно. Це захищається кола після автоматів, які йдуть. Є, ну і клемники. Це у нас фази, куди роздавати треба. Одна група фаз. Це тут друга група фаз, куди роздавати можна. Ну і підключаємо всі тут лінії. Ну, ясно, видно, де фаза нуль, фаза нуль, оце ж фаза нуль, фаза нуль, ось вони от цих ідуть же ж. Ось вони. Два частотника у нас є такі. Земля до них підключається. Три фази заходить. Выход вот. Тут ось чітко видно вход, выход. Це управління і це управління. Де тут выход? Видимо, тут надо буде ще підключати. Не підключено. Тут уже подано. От.
Земля, нульова, входи трьохполюсні. Ну і в третій частині розберемо останній елемент щитової.